Голосний гомін качок, пахучий ставочок, мальовничі краєвиди. А ще занедбані дороги, старі хатинки і сумні, втомлені обличчя людей. Всі маленькі села на Ріпкинщині виглядають однаково. Майже у кожному з них провів особисті зустрічі з селянами депутат обласної ради, меценат Владислав Атрошенко. І скрізь бідкалися люди на схожі проблеми. Із наболілого на першому місці поганий стан доріг. Як виявилося, для підтримки життя селянину і торбини ліків не вистачає, а у місцевому ФАПі їх купити просто не можна. Треба їхати до райцентру.
А хто вам прописує це все? Ви хоч щоб хоч консультували?
Приписує врачі.
У Чистих Лужах з дітей живе лише один хлопчик шкільного віку. Навчальний заклад розташований у іншому селі, за декілька кілометрів. Дідусь каже, що до школи восени можна дістатися, а взимку іноді не виходить.
І приходиться зимою заводити трактора, і кожен день я по полю, по снігу їжджу. До тих пор доїжджу, що вже і трактор не їде. Тоді кажу, внучок, на чорта та школа, давай дома сидіти. Я вже знайшов голові сільсовета, кожен день почти дзвоню, що прочисти дорогу. У мене грошей нема, а чи їм дійсно не виділяють грошей зовсім ні копійки.
У сусідньому селі Петрики ситуація з дітьми шкільного віку геть інша. Тут їх чимало, але до школи по 4 кілометри щодня вони дістаються чим і як зможуть. Стурбовані батьки розповіли, що неодноразово зверталися до влади з проханням про виділення шкільного автобусу.
Приезжали ж там из администрации. Вопрос решается, деньги выделяются. А куда деньги выделяются? Каждый раз по 40 тысяч.
И в нас же дети не 11 класс, а до 10 год
А дети, ну, а
А
ходят.
дети,
скільки років у вас вже із села діти не возяться в школу?
Уже мо 20 год.
да, мол, 20 год, как минимум.
После того, як я кончила.
Это как минимум.
До безлічі тих питань, які залишаються поза увагою головача як керівника райдержадміністрації, я хотів би додати ще ті питання, які потребують негайного врегулювання. Це перевезення дітей в кількості більше 12 чоловік, це школярі і дошкільнята села Петрики.
Проблема доріг, відсутності транспортного сполучення має продовження у кожному населеному пункті. Так що у березні під час урочистої зустрічі чиновники та майбутні провладні кандидати у депутати запевнили жителів села Галків, що гроші на ремонт центральної дороги виділено. На дворі вересень.
Де та дорога? Ну, де нам добиться? Де ж ті гроші? Сказали, проект є і гроші виділені. Де шукати ті гроші?
У Чистих Лужах, Петриках, у селах Малий Зміїв та Губарі немає магазинів. Хліб сюди привозять машинами приватні підприємці. Не ходять маршрутні автобуси. Люди фактично відірвані від світу. Скрізь селяни розповідають про зловживання з землею. Зневірені, обурені, бідкаються на байдужість чиновників, на їх повну безвідповідальність.
Шишек у тих треба порозганяти і під суд поддавати багато.
Правильно.